Вітаю вас, друзі! У своїх випусках я вже неодноразово вам розповідав про антиукраїнську пропагандистку Медведчука Діану Панченко.
Я не могу с уверенностью утверждать, кто первым начал стрелять.
Вона роками працювала проти України і навіть після початку повномасштабного вторгнення продовжувала інформаційно обслуговувати Іллю Киву, який тоді вже втік у Москву.
Як взагалі, на вашу думку, так відбулося, що країна опинилася там, де вона зараз опинилася?
І сидячи у Києві, Діана Панченко продовжувала займатися антиукраїнською діяльністю і дуже обурювалась, чому це українці хочуть шанувати своїх героїв.
И как раз сегодня ознакомилась с перечнем переименованных улиц, которые получат новое название, но вызывает у меня сомнения уместность в городе Киеве улицы Героев УПА или, например, улицы Андрея Мельника.
Я показував, як Діана працювала на агресора. Я казав, що Діану необхідно покарати, а краще відправити її до обмінного фонду. Але зрештою Діану випустили з України. Вона поїхала на Росію, а звідти доїхала аж до окупованого Донецьку, де зняла там чергове пропагандистське кіно.
Все эти годы я пыталась организовать такую поездку, но в условиях цензуры и постоянного давления это было невозможно.
І ще один проросійський колаборант уникнув покарання. І ще один проросійський антиукраїнський пропагандист зміг спокійно виїхати за межі України, так наче Діана абсолютно ніколи проти нашої країни не працювала. Підпишіться, друзі, обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби цей надзвичайно важливий випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні поговоримо із вами про те, що знімала Діана Панченко, про саму Діану Панченко та інших непокараних агентів Російської Федерації. Діана приперлася до Донецька, щоби з'ясувати, хто ж насправді там стріляє.
Давайте просто спросим у людей, кто кого обстреливает.
Це ж дуже таке складне питання з'ясувати, хто ж винен у тому, що російські війська обстрілюють українську територію після того, як Росія почала війну проти України. Але спочатку я маю ще сказати декілька слів про нещодавнє минуле Діани Панченко. Пару місяців тому вона опублікувала фото із одного із московських ресторанів. Тобто вона втекла спочатку до Москви перед тим, як поїхати в тимчасово окупований Донецьк. Але Діана після двадцять четвертого лютого навесні намагалася навіть перевзутися. Вона підтримувала полк Азов, постила ось отакі картинки. Діана тішилась тому, що затонув крейсер Москва, а ще ображала російських пропагандистів. А тепер російські пропагандисти піарять кіно Діани Панченко, так наче теж знову ж таки нічого не було. Напевно, це така сама історія із покаянням, як і у Іллі Киви.
Вопросы понятны, потому что Илья Владимирович запомнился весьма Серьезными заслугами.
Я видел и убивал укра... российских солдат.
Вам хватило сил переосознать все.
Після місяців очікування, очевидно, Кремль таки узяв Діану на пряму зарплату, а може, Медведчук її покликав після того, як його обміняли, і вона продовжила займатися антидержавною діяльністю.
Сюда не приедут Анджелина Джоли, дипломатические миссии, вояж европейских чиновников.
От вже ця погана Анджеліна Джолі. Чому ж вона не хоче приїхати у окуповане місто? Чому це вона не хоче поїхати до кадирівців? Чому це вона не хоче поспілкуватися із бурятами та іншими воєнними злочинцями? Дуже складне питання. Але Діана, не знаю, напевно, не розуміючи, що вона робить, іще зробила дуже погану штуку для російської пропаганди. Вона показала, як росіяни ведуть вогонь із Донецька.
Еще одно видео из Донецка. Убивают жителей города, обвиняя в этом Украину.
Діана дуже хотіла би показати, як Україна бере і обстрілює мирних людей, але не вдалося. Натомість вона зазняла, як росіяни використовують мирних людей, використовують житлові квартали для ведення свого вогню. Тому що як людина, яка вміє відрізнити виходи від прильотів, я можу чітко сказати, що поруч із Діаною хтось у той момент вів вогонь. І самі місцеві це підтверджують. Вони кажуть, що із міста стріляють окупанти.
Нам это не страшно.
Как это может быть не страшно? Вот вы знаете, я здесь...
А вот Это наша, это наша страна, так что мы спокойны. Это наша.
Був від Діани і ще один дуже великий фейл. Вона знімала одну колаборантку, а та на камеру здала свого племінника, який зараз мешкає у Конотопі. Сподіваюся, її ідентифікують і племінника також.
И вот в Конотопе у меня племянник, в Конотопе понимает племянник, что он за нас. Он знает, он знает, да.
Понимаете, дело в том, что
Та все одно Діана усе намагалася зняти кіно про те, як Україна, жахлива Україна, обстрілює свої ж міста, і до усіх приставала із питаннями.
Сообщает о том, что это Россия обстреливает Донецк. Д Н Р обстреливает, провоцирует.
Это... Да, многие люди, кстати, многие люди, кстати, даже из Д Н Р, они в это верят, потому что
Якось не дуже зручно вийшло. Діана то хотіла почути відповідь, що усі навколо вважають, що це саме Україна обстрілює своє ж місто, а тут ось отака відповідь. Але ви ще зверніть увагу на наступне відео, я його вже показував раніше.
А вот вам и комфорт. Я не пойму вообще только, как это сюда могло прилететь. Гляньте, вот тут я вот иду с бассейна.
На цьому відео є наслідки обстрілу Донецька, але якщо подивитися, куди саме влучив снаряд і, відповідно, звідки вівся вогонь, то це вогонь із тимчасово окупованих територій. Відповідно, Донецьк обстрілювали росіяни.
Давайте просто спросим у людей, а кто кого обстреливает.
А ще Діана замість розповідей про жахливу Україну почула історію про те, як російських окупантів роздовбали хаймарси.
цех, грубо говоря.
Он тоже пострадал, потому что там начали располагаться военные даже без никакого там спроса, просто зашли и все. Ну и то есть туда прилетели химарсы. Ну, это было очевидно.
Та Діана не здавалася, вона продовжувала ходити вулицями та приставала до людей із питанням, кого ж вони звинувачують у обстрілах, сподіваючись усе почути, що у всьому винна Україна, і таки вона це почула.
Кого ты винишь в этом? Кого вы вините в этом всем? Кого вы вините в этом? Кого вините в этом всем? Кого вы в этом всем вините?
Ну, я думаю, правительство Украины.
Діана Панченко гадає, що вона найхитріша, найрозумніша, тому вона використовує спеціальний прийом для своєї пропаганди. Вона своїм ротом не каже, що Україна обстрілює сама себе, а натомість намагається це показати за допомогою слів інших людей, проросійських колаборантів, яких вона показує у своєму відео.
Мы просто ретранслируем точку зрения людей, которые здесь.
Отже, Діана походила по окупованому Донецьку, поспілкувалася там із людьми і нарешті дійшла висновку, що те, що вона побачила у окупованому Донецьку, це навіть страшніше за вбивства мирних людей, за розстріли у Бучі.
Я была и в Буче, и в Ирпене. Ну, безусловно, уже после того, как это произошло. То, что я вижу здесь, угнетает гораздо больше.
А потім оця паскуда поперлася до Маріуполя, зруйнованого російськими військами, та стала робити вигляд, що вона навіть не здогадується, завдяки кому Маріуполь знищено, а десятки тисяч мирних людей вбито.
Я здесь десять минут, и, честно говоря, в это невозможно поверить. Город напоминает декорации к фильму «Катастрофе».
У Маріуполі Діана Панченко приставала до людей із тим самим питанням, як вони гадають, хто ж винен? Хто ж винен насправді у тому, що російська армія знищила українське місто?
А бомбил кто?
Украина. Вам хочется, чтобы я слово Украина, Украина. Все, все сделала Украина.
Коментарів на вулиці Діані Панченко не вистачило, і тоді їй усе почав підказувати якийсь росіянин, який з нею приїхав.
Ну, я могу попытаться тебе объяснить. Когда в первый раз у тебя э, автомат наставляют на мирных жителей люди, которые находятся в форме В С У или в форме батальона «Азов».
Та як би Діана не намагалася маскуватися, які б пропагандистські прийоми вона не використовувала, усе одно її антиукраїнська сутність із неї лізе. Зверніть увагу, як вона каже про так звані Д Н Р та Л Н Р. Вона вважає, що це якісь окремі держави, окремі республіки.
За тридцать лет жители Донбасса успели пожить в четырех странах: С С С Р, Украина, Республики, Россия.
І ось вона усе це назнімала, наговорила, а потім почала дивуватися, чому це її вважають пропагандисткою.
Ну вот все эти восемь лет нам говорили, Что мы пропагандисты.
І справді, чому ж це її називають пропагандисткою, коли вона усього лише працює проти своєї країни в інтересах російської пропаганди? Але ми із вами, друзі, нічого не розуміємо. Діана, вона просто за мір.
Выступать за мир в моей стране вдруг стало предательством.
Я думаю, після перегляду цього відео у будь-якої адекватної людини зникнуть усі сумніви щодо того, на яку країну справді працює Діана Панченко. Тому що навіть приїхати у окупований Донецьк без взаємодії із російськими загарбниками сьогодні абсолютно неможливо. Проте, друзі, цей випуск, він не тільки про Діану Панченко, таких як вона сьогодні досі багато лишається в Україні. До прикладу, пропагандист із каналу «Наш» Назар Диордица.
А теперь говорить о том, что мы работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то? А офіційно Росія сторона конфлікту?
Зрозуміло.
А чи не провокуємо ми навмисно Російську Федерацію на якісь агресивні дії?
Назар Диордица, який сам себе називає Макс Назаров, це таке саме створіння, такий же антиукраїнський пропагандист, як і Діана Панченко. І він досі перебуває у Києві. До нього раз навіть приходили представники Служби безпеки України, але його так і не заарештували. Він тішиться тим, що у С Б У до нього немає питань, але дуже сумує, що у мене до нього питання є.
По поводу С Б У. Ко мне нет никаких вопросов по поводу моей деятельности. Сережа Стерненко так хорошо по мне работает постоянно, видишь?
Крім звичайних проросійських пропагандистів, у нас в країні досі є іще проросійські політики. Нагадаю, Нестор Шуфрич буквально за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення сподівався в ефірі у Соловйова, що українська армія не буде смикатись.
Вот зачем России вторгаться?
Говорит сам за себя. Все задают этот вопрос.
Легкой прогулкой.
Будем надеяться, что никто не дернется.
Конечно. Важно, чтобы не было войны.
А нашим командам я желаю успеха на Олимпиаде.
Нестор Шуфрич не тільки не сів до в'язниці і не поповнив собою обмінний фонд, він навіть не лишився без мандату народного депутата. Він досі сидить у Верховній Раді та голосує за закони, за якими ми із вами, друзі, маємо жити. І те саме стосується Юрія Бойка, для якого Путін це не вбивця, який дуже бідкався, що українцям роздали зброю після початку повномасштабного вторгнення. Бідкався він, звісно ж, у Соловйова.
Путін вбивця?
У меня немає таких данных. Есть опасность того, чтобы придут мародеры просто грабить, с учетом того, что раздали оружие.
Кошмар какой.
Бойко не у в'язниці, Бойко сидить у парламенті і непогано себе почуває, їздить Києвом у супроводі великої кількості охорони. Але є і ще одна категорія кремлівських агентів, які спокійно теж собі змогли або втекти з України, або десь сховатись і нормально себе зараз почувають. Якось регіоналка Бондаренко, для якої українська армія – це злочинці.
Вы понимаете, что из нашей украинской армии сделали преступницу?
Любой, кто сейчас носит погоны, по сути своей, по морали и по закону, еще раз, по морали и по закону, еще раз, по морали и по закону, это преступники в нашей стране.
Або ось є іще така сама, як і Бондаренко, Олена Лукаш.
Наши дети не имеют права читать сейчас Булгакова в школе, да, как обязательную программу. Они не читают э, Пушкина или им дают его читать в переводе.
Чи ще один соратник Януковича Портнов, який допомагав російським загарбникам спробувати легалізувати окупацію Криму, але потім спокійно повернувся до України і розповідав, що тут треба боротися, карати треба усіх цих жахливих активістів.
Вот нужно с этими активистами пора со всеми разобраться, завербованными, незавербованными, чтобы они меньше бродили.
Після двадцять четвертого лютого Портнов втік з України безкарно, спокійно, і ніхто не має до нього жодних претензій із боку правоохоронних органів. Те саме стосується і ще одного агента Російської Федерації Мураєва, який теж зараз перебуває за межами України.
Евгений Владимирович Мураев на прямой связи.
Евгений Владимирович, да.
Евгений Владимирович Мураев.
Спасибо огромное, Евгений Владимирович.
На прямой связи Евгений Владимирович Мураев. Евгений Владимирович.
Усі вони мали би понести покарання, усі вони могли би поповнити хоча б обмінний фонд, щоби ми їх обміняли і визволили наших захисників, але це не відбувається, вони лишаються безкарними. Вони тікають з України або просто тут, сидячи, наприклад, у Києві, продовжують працювати проти України. І це ненормальна ситуація. Так бути не повинно. Не має бути так, що на дев'ятому році війни Росії проти України, на десятому місяці повномасштабного вторгнення російської армії до України у нас так прекрасно себе почуває російська агентура. Я переконаний, друзі, що значна частина цих агентів Російської Федерації будуть таки покарані, але частина усе ж таки, як ми бачимо, спокійно собі покарання уникає, тікає з країни і далі продовжує працювати на агресора. Так ось, якщо ті люди, які мають сьогодні переслідувати колаборантів, не будуть належним чином цим займатися, рано чи пізно покарання прийде і до них.